Харків завжди був студентським містом, культурним спортивним осередком. Проводилось багато різноманітних заходів. А що ж зараз? Чи завмерло у Харкові через війну культурне та спортивне життя? Про це поговоримо з директором департаменту у справах сім'ї, молоді і спорту Олександром Власенком. Доброго дня, Олександру Дмитровичу. Розкажіть, які наразі у Харкові проводяться заходи – культурні, розважальні, свята, можливо, якісь?
Харків не завмер. Харків завжди був активним містом, в якому проводилось дуже багато великих заходів. На жаль, зараз ми не можемо проводити великі заходи в зв'язку з обстрілами Російської Федерації. Зараз у нас вперше стартувала студентська спортивна ліга по 5 видам спорту. Зараз вона проходить у нас. Ми трохи здвинули графік, тому що не дозволяла безпека. Зараз у нас вже пройшло по 2 видам спорту. Також у нас буде стартувати зараз волонтерська школа АВА, яка понад 10 років у нас проходить. Вже ми отримали 100 заявок від наших харків'ян. У нас дуже багато заплановано. У нас заплановано і футбольні турніри, і баскетбольні турніри. Харків завжди був попереду всіх міст. Це вуличні культури, це воркаут. Ми дуже співпрацюємо із громадськими організаціями, благодійними фондами, які допомагають нам в проведенні наших заходів. Ми в цьому році проводили фестиваль робототехніки, на якому були представлені наші клуби за місцем проживання, які приймали участь в цьому заході. Також було дуже багато дітей. Ще дуже важливо – це психологічне розвантаження для наших дітей. Тому от для багатодітних сімей ми все частіше робимо якісь свята. От ми робили на минулому тижні такий захід, це коли служебні собаки, діти з ними гралися, психологи працювали з дітьми і намагаємося допомогти також батькам, як себе поводити, щоб діти більш розслаблялися і забували ті страхи, які вони переживають зараз. Також у нас заплановані турніри по боксу, турніри по дзюдо, турніри по самбо, які ми будемо проводити найближчим часом. Город живе, харків'яни дуже активні, дуже великий попит на змагання, заходи.
Чи враховуються правила безпеки? Можливо, це зрозуміло, що метрополітен, укриття, ось де відбуваються всі ці заходи.
Безпека при проведенні наших заходів чи свят – це найперше, на що ми звертаємо увагу, тому що немає нічого найважливішого, чим здоров'я і життя наших дітей, молоді, в цілому харків'ян. Тому ми проводимо наші всі заходи в безпечному місці, чи в укриттях, чи якщо ми проводимо це на відкритому повітрі, то ми дотримуємося мер безпеки, які прописані у нас Радою безпеки Харківської області. Безпека на першому місці для наших дітей, тому ми намагаємося якомога серйозніше підходити до кожного свята чи заходу нашого.
Щодо спортивного життя. Турніри, олімпіади, спартакіади різні, їх було дуже багато до війни. От що зараз? Чи проходить щось?
В цьому році, от, наприклад, ми будемо другий рік поспіль вже проводити спартакіаду серед комунальних підприємств, департаментів міста Харкова з 12 видів спорту. В минулому році 38 команд по кожному виду спорту було від Харківської міської ради. Також в цьому році ми вперше робимо студентську лігу, тому що дуже багато студентів в місті залишилося, і щоб якось їх підтримати і допомогти також поспілкуватись, тому що це не тільки спорт, це спілкування, тому що зараз всі в онлайні, і якщо люди зустрічаються на футбольному майданчику чи грають в теніс, то це в першу чергу також спілкування. І от зараз у нас вже пройшло по двом видам спорту, це кіберспорт і настільний теніс. Далі у нас буде баскетбол, футбол. Но, на жаль, ми повинні були вже провести по чотирьом видам спорту, але із-за мер безпеки ми здвигаємо графік, тому що ми не хочемо ризикувати здоров'ям наших спортсменів. Також у нас планується декілька турнірів по боксу, по боротьбі. На жаль, ми не можемо проводити художня гімнастика, яка у нас зараз тренується, намагаються тренуватись, але змагання ми не можемо проводити, тому що, опять же, безпека на першому місці. У нас дуже розвит футбол. В місті проводяться дитячі турніри, де 100 команд, наприклад, є, коли діти грають в футбол. У нас дуже сильна школа воркауту, у нас серйозні спортсмени, дуже Багато дітей займаються воркаутом, і у нас планується і турнір по воркауту серйозний, де будуть приїжджати до нас зі всієї України хлопці та дівчата. І також у нас майстер-класи, але майстер-класи ми, опять же, здвинули, тому що поки що ми боїмося за дітей.
Можливо, наші харківські спортсмени беруть участь у якихось спортивних заходах, тих же самих турнірах десь в інших містах, а можливо, й за кордоном.
В першу чергу хочу сказати, що 15 харків'ян будуть приймати участь на Олімпіаді в Парижі. Місто допомагає їм і фінансово. Також ми співпрацюємо з федераціями нашого міста. Дуже багато спортсменів, на жаль, професійних спортсменів виїхало за територію Харківської області, тому що тренувальний процес повинен бути у них більш навантажений, більш професійний. На жаль, Харків зараз не може дати професійним спортсменам належний рівень тренувань в зв'язку з забороною тренувального процесу як такового.
Олександре Дмитровичу, за час війни до Харкова приїхало дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Це родини з дітками, діти, які бачили на власні очі війну. Чи проводяться для цієї категорії якісь заходи?
Ми приділяємо їм дуже велику увагу, долучаємо їх до всіх наших заходів, турнірів. Також ми проводимо і психологічну розгрузку для цих дітей, тому що це дуже важливо. Вони приїхали, вони бачили війну ближче навіть, чим харків'яни. І це дуже потрібно для дітей, тому що всі ці стреси, вони впливають потім на здоров'я і психологічне, і просто фізичне здоров'я. Тому ми намагаємося якомога більше їх долучати до всіх наших заходів.
Яким чином ці заходи допомагають дитині позбутися стресу, покращити її емоційний стан? Адже дитинство має бути щасливим, радісним, а ці дітки дуже в такому скрутному стані.
Дитина, яка приймає участь у святі, це дитина переключається, вона хоч на мить забуває те, що вона пережила, і це дуже допомагає їм розгрузитись психологічно і позбавитись якихось страхів.
Зараз літо. Чи плануєте для маленьких харків'ян якісь свята протягом цього періоду?
У нас планується дуже багато різних заходів, і спортивних, і культурних, і веселих. Дуже багато, але зараз ми все здвигаємо Тому що мери безпеки на першому місці. У нас планується фестиваль воркауту, у нас планується фестиваль танцю, у нас планується кубок мера зі спортивних танців, майстер-класи також з вуличних культур, з воркауту. Дуже багато заходів для багатодітних сімей, для сімей ВПО. Тому дуже великі плани, дуже багато чого заплановано. Тому намагаємося все це зробити.
Тобто життя кипить?
Кипить.
Олександру Дмитровичу, дякую за чудову розмову.